Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі про таке. Отож, в суботу, 13 грудня, поціновувачів українського слова запрошують у Хмельницький обласний літературний музей на вечір пам'яті видатного українського поета і журналіста, шістдесятника Василя Симоненка. На заході під назвою «ТВІЙ Вася» на гостей музею очікують неформальна лекція про Василя Симоненка, щось смачне, пахуче і гаряче, цікаве спілкування за бажанням, інтерактив і декламування віршів, перегляд освітнього відео від МУР та багато іншого. Що ще багато іншого, власне, про усе це і не тільки. ЯНА БОДНАРЧУК, це старша наукова співробітниця Хмельницького обласного літературного музею, АНГЕЛІНА МИХАЙЛОВСЬКА, це учениця літературної студії для молоді Хмельницького обласного літературного музею, та СОФІЯ БАСЕНКО, це учасниця літературної студії також для молоді Хмельницького обласного літературного музею. Доброго вам вечора і слава Україні! Дякую, що завітали до нашої студії.
Героям слава!
Ну і на сам початок давайте про саму постать, коли для себе відкрили Василя Симоненка, чим він вас вразив, пані Яно, давайте з вас.
Для мене Василь Симоненко – це така людина, яка проживала свій час, не боялася бути собою, бути чутливою, декламувати свої вірші, писати, говорити, заявляти про себе, заявляти свою позицію і проявляти своє кохання.
Угу.
Його вірші дуже такі чутливі, та як він писав до своєї коханої, це так дуже чуйно, хоча вона не зовсім це вважала таким важливим для її життя, от, на відміну від тих, хто був в нього закоханий.
Угу.
От, але він от цим вразив якоюсь такою людяністю. І під час, звісно, вперше я почула в школі, під час готування до цього заходу, виявляється, навіть в Ютубі можна знайти аудіозаписи, де Симоненко читає свої вірші. Я послухала і просто заслуховувалася. Було відчуття, що це, ну, типу, мій сучасник. От такий якийсь класна людина, з якою я б потеревенила.
Ангеліно, що для вас, власне, постать взагалі от Василя Симоненка, коли ви з ним познайомилися?
Ну, почну з того, коли я з ним познайомилась, це відбулося, якщо не помиляюсь, у молодшій школі, коли ми вперше проходили його творчість. І спочатку я на це не дуже звертала увагу, але коли я почала більше про нього читати, більше читати його творів, то він мене буквально захопив. І саме через це я зараз сиджу у цій студії, відповідно. А що...
Ну, найперше взялися за цей захід, я так розумію, тому що от пані Яна сказала, що от ви знаєте про постать Василя Симоненка досконало.
Ну, так. Так. Ну, а взагалі, він для мене представляє когось особливого, що це просто звичайна людина, така ж сама, як і ми, яка теж писала свої твори, намагалася якось висловлювати свою думку, але цікаво те, що він навіть не вмів читати свою поезію. Він її читав тихо, невиразно, але писав він просто чудово.
Пані Софія, для вас, от чим зачепив вас Василь Симоненко?
Ну, перш за все, це я познайомилася з ним у школі. І перший вірш, який ми його вивчали, це, здається, «Ти знаєш, що ти людина». І коли я дізналася, що цей вірш врятував одній людині життя, то мене це дуже вразило. Перше враження про Симоненка, напевно, було, що це поет, якого нема в книгарнях. Його збірки дуже швидко розбирають, вони розлітаються, і от Василь Симоненко взагалі прожив дуже коротке життя, неповних 29 років йому було. І сучасники згадують його як метеора, як яскравого, швидкоплинного, і що його силу поезії змогли зрозуміти тільки десятиліттями пізніше.
Але збірка, я так розумію, Василя Симоненка у вас таки є.
Є.
Якщо говорити взагалі на всеукраїнському рівні і постать Василя Симоненка, якщо ми говоримо про вклад його в українську літературу, наскільки вона глобальна?
Дуже глобально.
Так.
Його вірші, вони... Він, хочу привести приклад. У нього є вірш «На цвинтарі розстріляних ілюзій», який за цензурою випадково називали пророцтво 17-го року в честь жовтневого перевороту. І там є рядки: «На кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля». Тобто це був передісторія цього, він ж відкрив у Биківнянському лісі поховання людей разом з Танюком Горською. І під цим враженням він написав цей вірш, що це насправді кати українського народу, а не червоні революціонери. Тому його поезія дійсно це щось більше, ніж могли собі уявити його сучасники.
Що ви берете з його поезії, з його творчості, от особисто для себе?
Особисто для мене його поезія спонукає жити. Вона дуже направлена на розкриття внутрішнього світу людини. І в нього є вірш, який називається «Перехожий». Він присвячений Ліні Костенко. І Там розповідається про чоловіка, який впав, і всі його почали обговорювати, а він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу. Тобто не зупинився. От в цьому реальна мудрість Василя Симоненка.
Знаєте, певно, зараз кожному українцю потрібно перечитати оті збірки, дійсно, тому що кожному з нас потрібно те натхнення і сили рухатися далі в цьому житті, попри усі ці страшні події, які зараз відбуваються загалом в Україні. Та ТВІЙ ВАСЯ, власне, назва цього заходу. Ну, трішечки так фамільярно, мені здається. Чому саме така назва, хто її вигадав?
Її ніхто не вигадував.
Так.
Це стосується листів Василя Симоненка до його коханої Людмили Люсі Півторані. Він підписував листи, адресовані до неї або «Твоя полтавська галушка», або «ТВІЙ ВАСЯ».
Угу.
І от ми хочемо зробити наш захід так, щоб він виглядав, ніби Вася дійсно наш, дійсно кожного з присутніх.
Угу. Вклад безпосередньо кожної з вас у цей захід. Пані Ангеліно, що ви будете робити?
Ну, взагалі почнемо з того, що я його вигадала.
Цей захід.
Так.
Так, це була ваша ідея. Угу.
Однієї ночі я пишу Софії і кажу: є ідея. Давай зробимо вечір пам'яті Василя Симоненка. От якраз 13 грудня буде день його смерті. Давай в цей день, це буде доволі символічно, а давай. Це було близько місяця тому, і з цього все почалось. Ми почали збирати інформацію, навіть ось ця книжка, взята зі шкільної бібліотеки, то якраз з неї ми знайшли порівняння з метеором, що його порівнювали часу з метеором, з літаком, тому що він просто швидкоплинний. І ми дуже багато всього вичитували, просто, ну, книги 3-4, напевно, перечитали, просто щоб знайти. І ще з різних сайтів потім. То взагалі я безпосередньо беру участь у цьому. Я і шукала інформацію, і буду допомагати проводити частково. Ну, але мені здається, що основну роботу тут саме проводить Софія.
Так, Софія, розкажіть.
Про що саме, що вас цікавить?
Безпосередньо про ваш вклад у даний захід. Тобто ви друга людина, я так розумію, у цьому світі, та, і, зокрема, на Хмельниччині, яка дізналася про ідею Ангеліни. Знову ж таки, перша це була сама Ангеліна, та, <laughs> про проведення даного заходу. Як ви сприйняли?
Сприйняла дуже натхненно. Хочу додати, що це була приблизно 12 ночі.
Угу. Ну, найкращі ідеї саме у цей час виникають завжди.
І ми так швидко...
Не те слово.
Вона запитує, а давай проведемо? І я така, а давай, бо я дуже давно очікувала на щось саме таке. І в нас після літературної студії, де була присутня також пані Яна, з'явилося таке натхнення щось робити.
Угу.
Ну, бути частиною чогось великого. Тому я одразу відгукнулася на цю пропозицію і, власне, перечитала дуже багато інформації. Основне джерело інформації – це «Бунт проти імперії», автор Радомир Мокрик.
Угу.
Він дуже багато перечитав про шістдесятників, зробив наукову роботу, захистив її за кордоном і, власне, у нього дуже багато інформації з приводу справи Симоненка в книзі.
Скільки це часу було? По часу, от, знову ж таки, від періоду, коли дізналися і вже включилися в роботу, тому що це пошуки інформації, це стоси перечитаних і книг, і якихось праць, і так далі.
Ми включилися у роботу одразу. Після повідомлення Ліни я на другий день, здається, на ранок зразу написала Яні, чи буде вільний простір у літературному музеї, і вона сказала, так буде.
Угу.
І ми ще більше включилися в роботу, ми загорілися, і так все швидко відбулося. Дуже приємно було мати таку підтримку.
Угу. Власне, щодо вкладу в сам захід, в самий захід, та, ви будете декламувати на самому заході, ви ж будете присутні також.
Так, я буду приймати участь у великій частині заходу, у лекції безпосередньо.
Угу.
Ну і там теж буде декламація віршів, то, можливо, я теж там буду.
Так.
Сам сценарій, насправді так, Софія готувала, там розбивала його на дії, ролі розписувала.
Так.
О, так, да. <laughs> Не будемо спойлерити. От, власне, так, підготувала сам матеріал, склала його в текст, розписала в сценарій також. От, в нас є такий спільний чат, де ми взаємодіємо. Нещодавно до нас доєдналася ще одна дівчина, так, яка буде також роль відігрувати, певну, в цьому заході, Ірина. От, так.
Неформальний захід. В чому його неформальність? Що обирали? Про що будете розповідати? Я так розумію, що не лише як про літератора і журналіста, а й про життя його, який жив серед нас і так далі.
Просто вся неформальність у тому, що це не буде не просто нудна лекція, де монотонним, нудним голосом вам розповідають про Симоненка. А це буде живий вечір. Ми будемо намагатися оживити його хоча б на один вечір у літературному музеї, щоб люди відчули, ніби він зараз сидить поруч з ними, розмовляє, а не просто там сидять і отак ось монотонно згадують про величного поета Василя Андрійовича. А будуть розповідати і про його особисте життя, будуть цитувати його листи до дружини, до друзів. І, як на мене, це доволі таки неформально, порівнюючи з іншими лекціями.
Угу. Угу. Власне, щодо самого програми, трішечки все ж таки нам привідкрийте, що підготували загалом ще, тому що я тут зачитала, очікую неформальна лекція про Василя Стуса, щось смачненьке, пахуче, гаряче, цікаве спілкування, бажання, інтерактив і декламування віршів, і ще також перегляд освітнього відео. Розкажіть про ці от всі заходи, які будуть. Хто?
Вечір Симоненка.
Давайте, Софія.
Вечір Симоненка, а не Стуса.
Ой, я перепрошую, Симоненка. Вибачте, вже <laughs> так.
Ну, у нас захід складатиметься з двох дій, двох головних дій.
Угу.
І ми хочемо показати Симоненка таким, яким його не подають в підручниках. Буде там, я дуже багато читала, старалася відібрати найцікавіші факти з його життя.
Угу.
Буде також взаємодія із залом. Тобто люди безпосередньо зможуть прийняти участь у заході.
Угу.
Буде декламація віршів, цікава теж, незвичайна така.
Угу.
Я думаю, що людям буде цікаво.
Ви будете декламувати вірші на заході?
Так, я буду.
Думаю, що так.
Які обрали? Можливо, вже якісь обрали для себе?
Я дуже люблю вірш «Море радості».
Угу.
Ну, я буду, скоріше за все, в плині лекції, але я не хочу розкривати, як це саме буде відбуватися, але я просто кажу, що буде декламація саме в плині лекції від мене звучати.
А ви, Ангеліна? Угу. Угу. Пані Яна, от такі от заходи безпосередньо, да, такого формату і така співпраця часто трапляється у вас, коли безпосередньо не ви ініціюєте такі заходи, а саме от безпосередньо дівчата?
Насправді це варто сказати, що це перший захід дівчат, як спільний, так і такий більш масштабний.
Угу.
А в нас в літературному музеї, Хмельницький обласний літературний музей є таким просвітницьким таким місцем, культурно-просвітницьким. Ми організовуємо різні заходи просвітницького культурного характеру, презентації книг, екскурсії. В нас є фонди, де зібрані предмети і матеріали різних письменників, і це ще історичні довідки про них.
Угу.
І взагалі ми намагаємося робити так, щоб люди могли приходити туди і знаходити підтримку, знаходити оце відчуття, що ось тут їх чують, бачать, і тут вони можуть самовиражатися.
Угу.
От, власне, я якраз от займаюся тим, що намагаюся от це втілювати, проводити такі заходи. І зараз ми з директором Василем Горбатюком Також кожного разу відбувається літературна студія, кожного року, цього року ми вдвох її проводимо. І, власне, там ми от і започаткували, і там познайомилися Софія і Ангеліна. І оцей навіть формат літературної студії, він, то я намагаюся робити його таким вже неформальним. Тобто ми сидимо за столом, це чаювання, розповідають свої вірші, прозу, можуть сказати про свої почуття, відчуття, розкритися, відчутися, якось доєднатися одне до одного. І от дівчата сказали, що вони надихнулися. І ось це от відчуття, воно дає таке безпеку. І після того, як вони повзаємодіяли, і мені Софія написала, вони одразу сказали, яке число, це субота, неробочий день в музеї, і я така одразу, та, звісно, <laughs> тобто я вийду, все окей. Ну, тобто це підтримувати їх. І одразу я сказала, що я долучуся, я буду допомагати, але це ваш захід. Ваш захід – це ваша організація, ви тут основні організаторки, я буду дотичною. Чому це важливо? Тому що мені не хочеться бути такою тьотєю, яка вирішує замість них, і якось там себе так подає. Я та, яка має бути поруч, яка підтримує, яка дає поради, рекомендації, поширює. От, тому навіть в цьому етері сьогодні акцент саме на дівчатах, тому що завдяки їм це відбулося. І я хочу, щоб в нас взагалі в суспільстві саме так ставилися до молоді, до підлітків, до дітей, тому що я вважаю, що вони дуже потенційні, в них є багато амбіцій і дуже хочеться, щоб їм давали достатньо простору. А дорослі були такі поруч, плече поруч. Так.
Тобто, в принципі, від самого музею, окрім приміщення, більше нічого не вимагається, я так розумію.
Ну, насправді ми також проводимо різні заходи. Наприклад, сьогодні наш директор поїхав в Летичів, вони проводять там цикл заходів для школярів, бібліотек, просвітницькі. Але в даному випадку дівчата вирішили провести, і я до цього дотична. Тобто я буду там знімати, фільмувати, надавати інформацію, можливо, якісь реквізити. Я займаюся поширенням. Тобто, можливо, ви багато де бачили, тобто то я пишу, будь ласка, там розмістіть, зробіть репости, підтримую дівчат, і зазвичай це більше в мій неробочий час, тому що це чати, це переписка. От, тому я якби так від літературного музею їм сприяю і допомагаю, і є співорганізаторкою.
На скількох учасників взагалі розраховуєте, дівчата? Скільки орієнтовно плануєте залучити людей? Можливо, хтось вже є у вас, хто приходить на даний захід?
Вже зареєстровано на даний момент, обов'язково важливо зареєструватися, тому що в нас обмежена кількість людей, які можуть поміститися в залі, тому ми робимо реєстрацію. Наразі вже зареєструвалося 25 людей. От ми очікуємо скільки? 46, так? Бажано не більше, так?
Бо там буде дещо цікаве. І воно розраховане на 48 людей, якщо точніше.
Угу.
Ну, якщо дуже багато буде людей, ми в цілому доповнимо, так, щось ми придумаємо, от, але ну так, орієнтовно.
Так.
Де і як можна зареєструватися? Софія, давай.
У нас на сторінці у Facebook у літературному музеї в коментарях під цим постом є форма. Форма реєстрації, це Google форма.
Угу.
Детальніше, можливо, пані Яна може розказати.
Угу. Ну, власне, ми показуємо от безпосередньо, та.
Також Instagram є в шапці профілю, можна так переглянути там.
Угу. Угу. Ну, ми якраз от показуємо безпосередньо дане оголошення, та, це, я так розумію, що це Facebook, форму от, Хмельницький обласний літературний музей, знову ж переходимо офіційна сторінка, далі безпосередньо та форма, про яку ви говорили, там все просто, та, я так розумію, прізвище, ім'я по батькові, і там особливостей ніяких немає більше.
Так. Так, немає.
Угу. Якщо говорити про вік, на кого, власне, орієнтований цей захід, чи старше чи покоління, чи молодь, власне, якщо геть малі діти, хтось хоче з батьками прийти?
Від 0 до 100. Від 0 до 100.
Ну, можна доповнити.
Угу.
У нас програма, вона більш орієнтована на молодь. Тобто вона така двіжова, вона незвичайна, неординарна, цікава.
Угу.
І там зареєструвалося кілька старших людей, і ми їм дуже раді. Але більшість в нас тепер зареєстрованих людей це від 12 до 16 років, до 17.
Чи потрібно щось з собою на даний захід брати? Тільки себе?
Можна, і при бажанні можна взяти збірку Симоненка.
Угу. Власне, і там буде можливість також зачитати свій улюблений вірш для відвідувачів, якщо таке бажання виникне.
Буде.
Звісно.
Угу. Знову ж таки, я знаю, що ви не лише читаєте і цінуєте, ви пишете і самі. Розкажіть про цей досвід у вашому житті, коли почали, і що або хто надихнув вас, власне, і що пишете, вірші чи прозу? Пані Ангеліна.
Я пишу вже близько року. Надихнули мене два письменники – Сергій Жадан та Василь Стус.
Угу.
Це мої улюблені автори. І пишу все. Етюди, прозу, лірику, все, що тільки існує на цій планеті, я пишу.
Угу. Тобто якогось основного такого захоплення та основного якогось напрямку поки що не обрали.
Ну, основа – це вірші, звісно, але у мене є і проза, і етюди, і буквально все.
Пробуєте себе у всьому. Свої роботи десь демонструєте, десь викладаєте.
Вони надруковані. У нас є видавництво «Лілія» у Хмельницькому, і у них близько року тому виходив альманах «За крок до зими», і там надруковано кілька моїх віршів.
Так. Угу. Пані Софія, ви?
Я пишу з дитинства. Почала писати десь у першому класі. Спочатку писала казки, потім була дуже велика перерва, було мало чого написано, мало зроблено. І мене на поезію надихнула війна, повномасштабне вторгнення. І перший мій вірш написаний незадовго після 24 лютого. А потім мене в цьому дуже підтримувала моя вчителька української мови. Її звати Валентина Олександрівна Ящук. Вона це подивиться і скаже, що я не мала про неї говорити, але це дуже чудова людина. Просто. Дуже їй дякую. І от, власне, зараз надихають люди, такі як Ліна, такі як пані Яна.
Власне, у вас вірші в більшості.
В мене в більшості вірші так, пишу ще прозу іноді.
Угу.
До речі, мене, власне, теж дуже активно підтримувала також вчителька української мови та літератури, музика Олена Васильівна. Я знаю, що ви захотіли подивитись.
<laughs> Тобто, якщо там кажуть, що не згадувати, то якраз таки. Так, пані Ангеліна, зрозуміло. Якщо говорити загалом, давайте.
Можна я також доповню? Я також просто пишу вірші.
Угу.
Так, тобто я в літературній студії і як організаторка, і як учасниця одночасно, тому це, можливо, і створює якусь таку цікаву таку атмосферу.
Угу.
Я пишу десь також зі школи, це років вже 17. Спочатку я писала більше прозу, і загалом я пишу щоденники з 13 років, і це допомагало формулювати думки, якось вивільняти свої почуття. А також я писала пісні. От, і зараз я вже більше сфокусувалася на віршах, намагаюся більше це популяризувати. У мене є також видавництво, де я друкувалася співавторкою. Своєї збірки поки що не маю, але я активно беру участь в різних літературниках, там декламую.
Угу. Взагалі, якщо брати от літературну студію, яка діє, розкажіть про неї трішки, про її життя, про те, наскільки багато туди ходить дівчат, дітей, можливо, хлопців також.
Ну, насправді, у нас вже було 3 зустрічі. Ми просто проводимо це в такому форматі, а ми сидимо за столом, спілкуємося, чаюємо. От нещодавно прийшло 3 нових учасники. А вік – це фактично там від підлітків до старших. Це найменше це Софія, там їй здається 9 чи 10 років, так?
10.
Угу.
10 років. Так, 10, 12, 16, 15, 23 було, 18, 35. <laughs> Ну, тобто різний вік.
Угу. Угу.
Але така одна справа, одне це відчуття, що ми там не критикуємо, не намагаємося якось задавити, а ми ділимося враженнями, щось розповідаємо. Також запрошуємо експертів, які можуть прокоментувати, дати якісь поради.
Угу.
Зокрема, Василь Іванович Він є письменником, членом Національної спілки письменників, і він також пише і прозу, і вірші, тому він також коментує і дуже так з позиції досвіду і дуже з таким сприйняттям він ставиться до учасників.
Тобто основна місія літературної студії – це розвивати і підтримувати юні таланти, я так розумію.
Так, давати можливість їм прогресувати, вчитися і більше так бути впевненим в тому, що вони роблять.
Угу. Чи можна ще доєднуватися до вашої літературної студії?
Звісно, так.
Так.
Вона така досить мобільна, тобто ми немає якогось такого обмеження, ви можете приходити, тобто навіть якщо ви відчуваєте, що ви хочете просто послухати, подивитися і ще не готові щось зачитати, якщо ви пишете прозу, також можете приходити, доєднуватись. І загалом я хочу зробити такий акцент, що Хмельницький обласний літературний музей – це такий осередок просвітницький, культурний, і якщо ви хочете і відчуваєте, що ви могли би бути спікеркою, спікером, про щось розповісти, чогось навчити, провести якийсь навіть напрям якоїсь діяльності, будь ласка, приходьте, ми хочемо допомогти вам бути почутими.
Тобто це не той музей, де не чіпайте, тихо поводьтеся і нікуди не ходіть, там, де не можна ходити.
Ну, в нас є формат екскурсій, так, який ми проводимо, тобто такий він більш виважений, так, де ми розповідаємо, але загалом це також оцей простір. Так.
Угу. Можливо, ще якісь найближчі заходи, які важливо проанонсувати, можете це зараз зробити, які будуть відбуватися в музеї.
Так, найближчим часом, ось 11 грудня вже відбудеться виклад від Дмитра Лищука. Він творець, автор і, власне, той, хто проводить ці виклади, бо він так цікаво назвав не лекція, а виклади, бо є викладач.
Угу.
Отже, має бути виклад. U-Nation, це його проект. Він проводить дуже часто, регулярно такі лекції про людей, які зробили великий вклад, внесок в нашу історичну епоху, національно-визвольні змагання. Зокрема, цього разу буде на 11 грудня на 17:00 про Андрія Бандеру. От, запрошуємо всіх бажаючих взяти участь. Насправді, вхід вільний на наші заходи. От, це цікавий проект, він особливий тим, що лекція йде хвилин 30, а потім обговорення. Тобто це момент, коли ви можете не тільки послухати, але й висловити свою думку, і ми, власне, до цього і вас запрошуємо.
Ну і, власне, тоді закінчимо цей ефір безпосередньо запрошенням. Також 13 грудня, субота. Пані Ангеліно, давайте далі.
Субота, 16:00 у Хмельницькому обласному літературному музеї, де ви зможете дізнатись дуже багато і цікаво про Василя Симоненка, не читаючи книг, а просто слухаючи нас двох, ну, не тільки двох. І ви дізнаєтесь і те, що знаходиться у схожих журналах, і у книзі «Бунт проти імперії», і у інших книгах, які ви дуже рідко зможете знайти на полицях книгарень.
Ну що ж, ми вам щиро дякуємо за те, що завітали до нашої студії, і в першу чергу дійсно, пані Яна, за те, що ви підтримуєте таких дітей, тому що ну це дійсно, я чесно була вражена безпосередньо глибоким пізнанням Василя Симоненка, тому що я розумію, що це не лише про Василя Симоненка, ми просто сьогодні поговоримо про цю тему. Настільки талановиті, настільки класні. Я вам бажаю всього найкращого і ще не один раз приходьте до нашої студії з різноманітними заходами і ініціативами вашими. Я вже сьогодні заговорююся. Тож, Яна Боднарчук, це старша наукова співробітниця Хмельницького обласного літературного музею, та Софія Басенко і АНГЕЛІНА МИХАЙЛОВСЬКА, це учасниці літературної студії для молоді Хмельницького обласного літературного музею. Були з нами, говорили про захід. Нагадую, 13 грудня, 16:00, Хмельницький обласний, власне, літературний музей. Чекають вас, але перед тим обов'язково зареєструйтеся на офіційній сторінці музею.